Вас на каналі Казкова скарбниця, де оживають чарівні історії. Якщо ви хочете слухати гарний український контент гарною українською мовою, то підпишіться, будь ласка, на канал та поставте свої вподобайки. Влаштовуйтесь зручніше і будемо читати дуже цікаві казочки. Казочка про будиночок бегемотика. Одного сонячного ранку зебреня та жирафеня прийшли до бегемотика та й гукають. Бегемотику, підемо з нами на річку. День буде спекотний, йдемо купатися. Ви, друзі, йдіть, а мені треба свій будиночок відремонтувати. Стіни в нього перехнябилися, дах продірявився, а скоро прийде сезон дощів. І мені в такому будиночку буде дуже незручно жити. Ну, як знаєш, відповіли зебреня з жирафеням. І пішли собі до річки. Йдуть вони дорогою, а зебреня і каже: Жирафеня, йди, мабуть, одне купатися, а я повернуся. Ти що, передумав йти на річку? Здивувалося жирафеня. Ні, я дуже хочу побавитися у водичці, але це якось не дуже по-дружньому виходить, що він один свій будиночок ремонтує. Піду йому допоможу. Тоді я з тобою, сказало жирафеня. І друзі побігли до оселі бегемотика. Тим часом бегемотик намагався нарвати листя, а тим більш залізти на пальму він ніяк не міг, щоб дістати листочки. Бегемотику, ми тобі допоможемо, вигукнули друзі і стали до роботи. Жирафик дотягнувся до верхівки пальми, нарвав листя і закріпив його на даху, а слоненя принесло стовбури пальм. Разом з бегемотиком вони укріпили стіни, й будиночок став як новенький. Дякую вам, друзі, сказав бегемотик. Без вас я б і до вечора не впорався. Не могли ж ми тебе залишити одного, а самі йти бавитися, сказало зебреня. Ми ж твої друзі. А друзі потрібні не тільки коли бавитися, а й щоб у справах один одному допомагати.
Казочка про дівчат перлинок. На одному полі щоранку на високих травинках збиралися золоті краплинки, дівчата-перлинки. Танцювали вони свій дивний танок для сонечка, забуваючи про хмаринки. Одного разу образилися хмаринки, що для них не хочуть танцювати, і надовго заховали сонечко. Сумно стало дівчатам-перлинкам без сонечка. Пішли вони шукати його. Сонечку, сонечку, зазивали золоті краплинки, виглянь до нас. Нам без тебе дуже сумно. Виглянуло сонечко з-за хмаринок, подивилось на дівчаток і сумно сказало: Золоті краплинки, дівчата-перлинки, хмаринки заховали мене, бо їм теж хочеться, аби ви танцювали для них. І пішли дівчата-перлинки до хмаринок. Хмаринки, поступіться сонечку, нехай воно тішить нас своїм теплом та ласкою. А ми будемо танцювати свій дивний танок і для вас. Зраділи хмаринки і випустили сонечко, і знову заграло воно на небі своїми прекрасними промінчиками. І щодня золоті краплинки, дівчата-перлинки виконували для сонечка та хмаринок свій гарний танок. Казочка про папір. Максимко любив малювати і вирізати з паперу. За день він міг використовувати цілий альбом. Папір Максим не цінував. Аркуші валялися по всій його кімнаті. Десь був списаний тільки самий край. На другому аркуші виднілися кілька слідів від ножиць. Якось раз Максим прокинувся вранці і вирішив намалювати машину. Він відкрив шафу і побачив маленького чоловічка ростом з олівець. «Хто ти такий?» – запитав Максим. «Як ти потрапив до моєї шафи і де є весь мій папір?» «Я паперовий гном», – відповів чоловічок. «Я прийшов до тебе, щоб відвести в паперове королівство».
Гном вдарив у долоні, і Максим опинився в прекрасному лісі. У цьому лісі замість дерев із землі стирчали паперові трубочки. На деревах, як листя, висіли аркуші зошитів. Весь цей ліс із паперу, який ти викинув, сказав паперовий гном. Для того, щоб виготовити аркуш паперу, ми зрубуємо живе дерево, яке росте багато років. Подивися, хлопчику, скільки справжніх дерев міг ти зберегти, акуратно поводячись із папером. Максиму стало шкода живі дерева, і він пообіцяв більше не витрачати папір даремно. Повернувшись додому, Максим акуратно склав свої малюнки та альбоми. Більше він не псував аркуші і завжди дбайливо ставився до зошитів, альбомів та блокнотів. Давайте ще я вам прочитаю казочку про жадібне лисенятко. Яке ж це було жадібне лисенятко? Два найкращих друга, лисенятко Рудик та ведмедик Бурунчик, були нерозлучні. Якось бабуня подарувала Рудику цілісінький кошик солодощів. Хто ж їх не любить, ці солодощі? Лисенятко так зраділо подарункові, що увесь день вихвалялося перед Бурунчиком. Але солодощами так і не поділилося. Ображений ведмедик декілька днів не приходив гратися до Рудика. «Мамо, – запитувало здивоване лисенятко, – а де подівся Бурунчик? Невже він забув про мене?» «Можливо, ти його образив», – лагідно промовляла мама лисичка. Вона хотіла, щоб синок сам все зрозумів. Рудик подумав, чим я міг образити ведмедика? Зрештою здогадався. Як же я міг так вчинити, думав він. Я не поділився солодощами з другом. Лисенятко попрохало маму спекти для Бурунчика торт. Рудик назбирав у лісі малини, а потім разом з мамою прикрасив нею торт і побіг до Бурунчика. Він мріяв, що після такого подарунка Бурунчик обов'язково його вибачить і вони знову будуть найкращими друзями.
Ведмедик дуже зрадів другові, адже в душі він давно пробачив Рудика. Друзі весело чаювали та ласували тортиком. Лисенятко назавжди запам'ятало, що жадібним бути не можна. Казочка про те, як приїхала бабуся. Доброго ранку, мої рідненькі! Ура! Бабуся приїхала! Який я радий! Я так довго на тебе чекав! Миттю вистрибуючи з ліжка і обіймаючи бабусю, закричав гномик Василько. Цілий день Василько був щасливий. Вони з бабусею ходили в ліс збирати цілющі трави. Після смачного обіду вона читала гномику цікаві казочки. А ввечері, під час вечері, коли всі ласували бабусиними пиріжками, він слухав її розповідь про кумедні витівки її котика-бешкетника. Після вечері Василько взяв годинник і почав його розглядати з усіх боків. «Що це ти робиш?» – запитав у Василька батько. «Я шукаю спосіб, як зупинити час», – відповів гномик. «Навіщо це тобі?» – здивувався батько. «Сьогодні був такий чудовий день, і я дуже хочу, щоб він ніколи не закінчувався», – відповів Василько. «Це ти даремно, – сказав батько. – Кожен день чудовий та неповторний. Кожного дня у твоєму житті відбувається щось дуже цікаве. Ти тільки намагайся це відчути та запам'ятати. Згадай, як у тебе був день народження, як ми святкували Новий рік, як ти познайомився з друзями та всі ваші пригоди. Також май на увазі, що якщо зупиниш час, то ніколи не виростеш і не зможеш стати дорослим, сам навідувати свою любу бабусю». «Я про це і не подумав», – відповів збентежений Василько. «Я більш не буду намагатися зупиняти час і побіжу лягати спати, щоб скоріш настав новий день з новими та цікавими пригодами». І ще я вам одну цікаву казочку прочитаю про портфель з обіцянками. Хто має такий портфель з обіцянками? У мене такого нема.
Жив собі хлопчик Андрійко. Взагалі він був слухняний та добрий. Але у нього була погана звичка. Він роздавав обіцянки, але часто не виконував їх. Обіцяв мамі прибрати у кімнаті, а речі все одно розкидані. Обіцяв показати другові нову іграшку, але не зробив цього. Ще багато чого він обіцяв, та мало що здійснилося. Одного ранку Андрійко збирався до школи та помітив, що його портфель став товстим та важким. Він заглянув туди і побачив серед зошитів та книжок багато камінців, що світяться. Спробував витрусити їх, але камінці мов прилипли до портфеля. Несподівано з нього пролунав голос. Андрійку, ці камінці незвичайні. Це твої невиконані обіцянки. Пам'ятаєш, як багато ти всім наобіцяв? Хлопчику не хотілося згадувати про це, і він вирішив йти до школи без портфеля. Раптом камінці опинилися у нього в кишенях. Доведеться тобі носити їх із собою, поки не виконаєш всі обіцянки, сказав таємний голос. Після таких слів Андрійко пригадав, що та кому він обіцяв, і почав це виконувати. Прибрав у кімнаті, приніс другу іграшку, допоміг бабусі погратися в городі. Старанно він виконував й інші свої обіцянки. Кожного разу камінців у портфелі ставало все менше і нарешті не лишилося зовсім. З того часу Андрійко завжди пам'ятав про камінці і намагався робити все, що обіцяв, та не давав обіцянок, яких не міг виконати. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До нових зустрічей!